З 1 травня до 31 березня визначено цією постановою, що в нас буде діяти єдина ціна для побутового споживача, і вона становить з 1 травня 6 гривень 88 копійок за 1 кубічний метр. Тобто квітень місяць ми прожили єдиний місяць з ціною 7 гривень 19 копійок, єдиною для всіх споживачів. А цією постановою визначений більш довготривалий період, це є 11 місяців, і в цей період ми будемо діяти за цією ціною. Що це означає? Це означає те, що в період опалювальний з 1 жовтня по 31 березня, як було минулого року, вже не буде соціальної знижки, скажімо так, яка діяла для споживачів, у яких було комплексне споживання, тобто з індивідуальним опаленням, де діяла спеціальна ціна 3 гривні 60 копійок на 1200 метрів кубічних в цей період за пільговою вартістю 3 гривні 60 копійок. От уже такого винятку і вже такої, скажімо так, соціальної такої норми вже діяти не буде. Незалежно ні від виду споживання, незалежно від того, чи є лічильник, чи нема лічильника, незалежно від обсягу споживання, ціна буде єдиною. Так. Поряд з цією постановою, яка внесла зміни до 758 постанови про роздрібні ціни на природний газ, урядом прийнято іще ряд інших постанов, які так чи інакше пов'язані з цим. Зокрема, 409 постанова, яка визначає стандарти в житлово-комунальній сфері при призначенні пільг та субсидій. Саме 317 постановою того ж дня, 27 числа, внесено зміни в цю постанову, де ці соціальні стандарти переглянуті урядом і затверджені нові норми, зокрема по природньому газу, якими будуть користуватися управління праці і соцзахисту при призначенні субсидій. Ну, якщо для порівняння, щоб було зрозуміло, так? Базова норма споживання при призначенні на опалювальний період минулого року норма споживання діяла 7 метрів кубічних на 1 метр опалювальної площі дворогосподарства. То на сьогоднішній день при призначенні на опалювальний період наступного року, 2016-2017 року, ця норма переглянута до 5,5 метрів кубічних на 1 квадратний метр опалювальної площі. Крім того, це є базова норма споживання. На цю базову норму ще накладається коригуючий коефіцієнт регіону. Цією ж постановою 409 визначені і коефіцієнти регіонів. Що це значить? Що для мешканців Закарпатської області при призначенні субсидії норма, яка буде діяти в опалювальному періоді при визначенні Визначення субсидії і розміру субсидії буде братися за основу. При одно-двохповерховому будинку, це є будинки, які вважаються багатоповерховими, де живуть декілька сімей, так, є в нас такі. І приватна забудівля на 1 квадратний метр опальної площі 4,2 метри кубічних, а при багатоповерховому житлі від 3 до 9-поверхової забудівлі 2 куба і 4 на 1 квадратний метр опальної площі. Так, менше субсидій і відсутні соціальні норми в опальний період. Уряд коментує це тим, що всі малозабезпечені будуть звертатися за субсидіями і будуть отримувати субсидію відповідно до доходів і від індивідуальних показників.